Отже, друзі, лондонський Арсенал. В минулому сезоні ми вже грали проти них в плей-офф. І тоді по сумі двох поєдинків нам все ж таки вдалося здолати англійський клуб. Тоді це була стадія 1/4, і грали ми от саме таким складом. Квасниця Кевін Лопес, пара центральних Яцик Лєднєв і 5 захисників Чоботенко, Беруато, Конопля, Вушкович та Лавєров в воротах Семпер. По плану у мене випустити плюс-мінус такий самий склад. Я навіть одягнув ту саму джерсі.
В попередньому матчі чемпіонату України ми обіграли Оболонь з рахунком 2-0. Два голи на свій рахунок записав Афена Г'ян.
Користуючись нагодою, нагадую вам про свій власний футбольний instashop, в якому ви можете замовити футбольні джерсі улюблених клубів або збірних з власним принтом. Також в наявності є mystery drop, пакунок з футболкою рандомного клубу. Що тобі приїхало, ти дізнаєшся тільки після розпаковки. Посилання залишу в описі. Отже, лондонський Арсенал. В груповому раунді вони зайняли 9-ту позицію, зігравши 8 турів, набрали 15 балів. Наш футбольний клуб закінчив на 20-й позиції, в нас 10 набраних очок. Тільки от підходячи до цього поєдинку, в нас є певні труднощі. Не зіграє Беруато через перебір жовтих карток. Це дуже серйозна втрата, але якось будемо виходити з ситуації. Отже, друзі, в нападі в нас буде грати Квасниця зліва, Кевін справа Лопес. Так само, як і в минулій зустрічі цих команд. Центр поля Яцик, Лєднєв, 5 захисників Таловєров, Чоботенко і Дзес. Зліва Смоляков, справа Конопля і в воротах Драговський. Як ви бачите, не така вже серйозна ротація у порівнянні з минулим сезоном. До речі, в зимове трансферне вікно до канонірів приєднався Мойзе Кін. І як ви бачите, він буде починати з перших хвилин. Ну що ж, в себе вдома Полісся Житомир приймає лондонський Арсенал. Поїхали. Попередній раунд. З цієї стадії, звісно ж, мені вилітати абсолютно не хочеться. В минулому сезоні ми дійшли до півфіналу, зараз от серйозні опоненти одразу. Робимо подачу. А нехай пройде на Кевіна! Ну там високі захисники. Самбі. 5 захисників повинні справлятись. Сьома хвилина, друзі, і ми пропускаємо. З першим ударом Драговський справляється, от з добиванням, на жаль, ніхто і не підстрахував. Давайте дивитись правді в очі. От такий от початок. Я впевнений, що каноніри точно хочуть нанести нам поразку і помститись за попередній сезон. Смоляков, далі удар! Непогано! Мамардашвілі впорався. Будемо розігрувати пас на Лопеса. Далі. Хорошо, да не забігай же ти за спину цьому Манчіні. Хавати, хавати цього Мойзе Кіна, Смоляков, ну не вистачає нам Беруато.
Ух ти ж, блядь, ти що?
Прям по пейсу будемо дуже серйозно просідати. Дивіться одразу, як вони пішли на пресинг. Кевін. Кевін. Нічого він не зробить, тому що там нікому віддавати. Арсенал готувався до нас.
Браво! Лопес, заходь. Намагається витягувати моїх гравців, і їм це вдається! Накривайте, накривайте, да перший же ти будь на м'ячі! Мойзе Кін віддає передачу. Ще один пас, удар! От найнеприємніше те, що ми не можемо дійти до їх воріт і пробити. Без ударів в матчах не перемагають. Не дати пас в центр. Ну що ж, друзі, після першого тайму ми маємо 1-0. На жаль, не на нашу користь. Я думаю, Смолякова треба міняти і випускати Лукаса Тейлора. Бо інакше в такому матчі виграти, та навіть зіграти в нічю для нас нереально буде. Ідзес, зустрінь його. І все одно вони пробивають. Ні-ні-ні, спокійно. Дуже високий пресинг від моїх опонентів. Побіг, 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 чудово! Оце шанс. Шанс незрозуміло поки що на що. Кутовий. Манчіні сьогодні в захисті з'їдає. Воно там! Чобот! Чоботенко, ти що, серйозно? Забивай і ставай героєм цього матчу. Натомість в нього якась мікротравма. Походу, приземлився невдало на ногу. Вєле, на тебе всі надії. Браво, Яцик! Ну ні. Ні, там все читається. Хорошо! Що ж ми можемо вигадати? Афена Г'яна, Мухаммед і замість Яцика Коста. Не вистачає сьогодні ударів від тебе, Афена Г'ян. Давай, братан, ти теж повинен сьогодні себе проявити. Чудак тільки вийшов. У нас є там хоч якісь заміни? Нема замін. Браво. Там. Афена. Ну вийдеш ти під удар, ну вийди. Давай. Ні, не дасть. Друзі, дуже складно це зробити. Майже непідйомна задача. Хороший Дзе і Дзе, су! Фол був в атаці. Напевно, вперше мені плюс-мінус вдалося вивести того ж Лєднєва на удар, але, як ви бачите, все це блочиться. Збивай його. Не дати пройти чудово! Давай, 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 заходь, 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 чудово! Афена. Гян! Гян! Це простріл чи удар? Ну я не можу зрозуміти. Забрав кіпер. Чудово, чудово. Давай швидесенько, будь ласочка. Ти дебіл! Забери в руки. Я тебе прошу. І контратака.
Ну, реф! Червона картка. Нельсон не зіграє в наступному поєдинку. Але натомість хороших новин на сьогодні у нас все. Ми поступаємо з себе вдома Арсеналу з рахунком 1-0. Чоботенко вилітає на 3 місяці. Через 3 дні в нас гра з ЛНЗ, потім 3 дні і Арсенал. Матч відповідь. Дуже важливий поєдинок. Можливо, останній в цій кар'єрі в Лізі чемпіонів.
Ну а поки в нас матч з ЛНЗ. І на цю гру я випускаю повністю ротаційний склад. Хоч по ходу цього поєдинку ми повністю домінували, забити так і не вдалося. Матч закінчився з рахунком 0-0.
В цьому сезоні стосовно чемпіонства я навіть не парюсь. Після 18 зіграних турів у нас 47 набраних балів. На 8 балів ми випереджаємо донецький Шахтар і на 9 київське Динамо. Кубок ми впевнено злили киянам через дуже важкий графік. Ну а в Лізі чемпіонів ми маємо свої локальні проблеми. Перша гра проти Арсеналу завершилась з рахунком 1-0, на жаль, не на нашу користь. МЮ поступається Фенербахче 2-0, Мадридський Реал перемагає Ліон 2-0, Боруссія Дортмунд виносить АЕК 3-1, Аякс не помітив Вільяреал 4-0, Байер 2-0 перемагає Севілью, Ман-Сіті ПСВ 3-0, Лейпциг Атлетико Мадрид. Серйозно? 4-0 Лейпциг перемагає матрасників. І от зараз у нас матч відповідь. Надскладна ситуація. Треба на Емірейтс перемогти канонірів. Чесно кажучи, я не знаю, як ми це будемо робити, але в минулому сезоні ми якраз набагато краще грали на виїзді. Сподіваюсь, ця тенденція збереглась. Отже, в нас з перших хвилин починає наступний склад. Квасниця, зліва Кейн, справа Лопес, пара центральних Коста, Лєднєв. Як ви бачите, починає Коста. 5 захисників. Беруато, який повертається, справа Конопля, Таловєров, Вяле і Дзес, в воротах Драговський. Арсенал Лондон приймає Полісся Житомир. Непростим видався перший поєдинок для нашої команди. На жаль, ми пропустили швидкий гол і не змогли відігратись. Але я не сказав би, що прям Арсенал награли тоді на перемогу. Так, можливо, в них більше було моментів, але це все одно не та гра Арсеналу, яку ми привикли з вами бачити. Хто ж там в них тепер буде грати на фланці? Оце прям питання. Хорош Драговський. Nice. Беруато, заходь. Ну-ну-ну-ну-ну. Жовта картка для Бакайо Сака. Ленєв. Дуже мені не вистачало його ударів в попередньому матчі. Не то. Не то прям. Мені так не хочеться, щоб це був останній випуск нашої легендарної кар'єри. Мені хочеться зайти якомога далі. Але якщо ми зараз програємо, то це буде все. Це буде фінал. В Україні ми вже зібрали всі кубки. Кубок України, чемпіонат. Не вистачає тільки Єврокубку. Давай. Куди?
Мамардашвілі перетримує, як ви бачите. Я просто не можу зараз вивести Лєднєва під удар. Ну не вдається мені це зробити непогано. І розійшлись, сука. Коли на кону стоїть така кар'єра, дуже складно налаштуватись. 35-та хвилина, ми повертаємось в гру. Я навіть не думав, що він влучить. Я був впевнений, що він не влучить. Треба частіше за Телеса пробивати. Треба прокидатись. А ні, вони вичитують цей Деліхт, він все бачить. Абсолютно. Справу залишаємо на другий тайм. Після першого в нас 1-1. Окей, братва, 45 хвилин в нас ще є. В цілому ситуацію змінити можна. Накривай, накривай, накривай. Срака нам. Ну, вони дуже сильно розкатують. Хорош! Хорош, Квасниця! 62 хвилина! Браво! Браво, команда! Ну тут ідеально розкатали. А от тепер щось можна вже й придумати. Думаю, треба опускати Лукаса Тейлора. І зліва, напевно, хай виходить Гіо. Ну що ж, друзі, інтрига повертається. 2-1. Повертається вона вдруге. Як же закінчиться цей поєдинок? Тепер Арсеналу треба йти вперед. Арсенал тепер не може відсидітись. Головне, щоб не було зараз отакої залупи. Ще й паненку запустив. Це може бути фінал легендарної кар'єри. Хорошо! Хорошо! От тобі й Квасниця розкрився. Нарешті, нарешті я почав його відчувати. Ну що ж, друзі, 2-3. Ось такий голепад в матчі відповідь. Ботман. Головне, щоб зараз вони одразу не відігравались. Ну, якщо я заб'ю зараз, це буде просто легендарно. Ні, не такими ударами. А от якщо я пропущу, це буде не менш легендарно. Ну, як вони видумують такі передачі? Як вони це роблять? Офсайд там був! Ну що ж, друзі, 90 хвилин сплинули. Рахунок 3-2 на нашу користь. По сумі двох поєдинків нічия. Нас чекає овертайм. Що ж по замінам? Я думаю, треба вже, напевно, випускати Фенуг'яна замість Лєднєва Коваленко. Може вийти Яцик замість Іцеса або замість Віале. Сідаємось як зручніше, нас ще чекає 30 хвилин прекрасного футболу.
Ой-ой-ой, здес, ну сьогодні цей чувак летить просто безбожно в підкати. Афенуг'яна, запускай! Давай, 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 давай. Ай, ні-ні-ні. Ще хер ти там цього Манчіні подвинеш. Ну це просто нереально. Корпус в корпус, ти його не побореш. Ні, я не встиг, не переключив, не переключив, сука, туди, куди треба. Я не зміг, блядь, переключити! Не зміг, сука! 3-3 і все спочатку. І все спочатку. Йо, ну давайте, давайте, давайте. Алло, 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 алло. Що ж, друзі, 15 хвилин у нас ще є. Коваленко. Коваленко! Коваленко! Ти глянь на нього. Ти глянь на цього Мамардашвілі, що ж він витворяє? Я не хочу зливати в додатковий час. Ну я просто не хочу, щоб так закінчувалась ця історія. Це останні секунди цієї кар'єри. Ну що ж, як я й казав, наш головний тренер подає відставку після останнього матча Ліги Чемпіонів, на жаль. На жаль, нам не вдалося, нам не вистачило сил. Правда, я не збирався вилітати з попереднього раунду, але прямо от на першому кроці. Ну, я не знаю, проти Арсеналу кувались на рівних. Легендарна кар'єра за футбольний клуб Полісся офіційно завершена. Всім вам дякую за ці прекрасні сезони. Я не знаю, я навіть не готувався, тому що я не розраховував на те, що ми закінчимо саме так. Я думав, можливо, це буде 1/4, півфінал, можливо, навіть фінал, але я не думав, що це буде перший матч на вибування. Ну що ж, братва, всім вам дякую за перегляд. На все добре.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила.